Вітаю! В ефірі програма «Гурманія» та я її ведуча Тома Федоренко. Сьогодні до нас приїхала чарівна гостя з компанії «Лаурсен Аквакультура». Добрий день!
Вітаю вас, Томо.
<laughs> Вітаю!
Дякую за запрошення.
Дякую, що ви знову у нас і знову з смачною стравою. На сьогодні, так як ми і обіцяли, у нас буде рибна юшка.
Для приготування рибної юшки беремо сом, чотири літри води, три-чотири картоплини, одну-дві морквини, стільки ж цибулі, чотири зубчика часника. Потім додати крупи на вибір, лавровий лист – дві штуки, пучок петрушки або ж укропу, сіль та суміш перців за смаком, пів чайної ложки цукру, п'ять столових ложок соєвого соусу, горілки або ж коньяку сто мілілітрів.
Я бачу, вже нам ваші робітники підготували смачну рибку, вони її випотрошили, а саме сьогодні у нас буде юшка з голови. Я бачу тут животики, хребти. У нас це все піде на смачну, на смачний навар. Уже попередньо ми її добре промили, проціджуємо та знову заливаємо водичкою. Це у нас приблизно юшки буде сьогодні на чотири літри. У попередній програмі ми готували дуже смачного сома у печі. А сьогодні Яніна до нас приїхала знову з класним рецептом, смачним. І тут дуже багато таких є лайфхаків. Ви просто будете здивовані цій, цій рибній юшці. А ви розповідали в попередній програмі, яка користь цієї рибки. І вітамінів, і мінералів багато, і вітаміну Д, ну, і амінокислот, так.
І амінокислот. Так, так. Е, ну, зокрема, е, наша продукція е, є низькокалорійною. І на сто грам е, риби.
От, от що ви така красива.
Дякую. Е, на сто грам риби йде лише сто тридцять дві кілокалорії. Е, великий вміст білка та жирів тваринного походження омега три та омега шість. А також в сомі немає вуглеводів, що свідчить про його дієтичну е, властивість. Щодо господині, вони особливо полюбляють його за те, що в нього немає луски, його легко чистити і легко та швидко готувати.
Угу.
Діти полюбляють їхні матусі за те, що у сомі практично немає кісток. Зокрема, взагалі немає тих небезпечних маленьких кісточок, які ми так боїмося всі, що попадуть нашим дітям.
І це дуже важливо, тому що коли дитинка прийшла зі школи, і вона може собі нагріти рибку і гарно посмакувати, і мама не буде хвилюватися, що дитина може е, потравмувати себе кісткою з риби.
Абсолютно, можете бути в тому впевнені. І із-за того він є цікавим, корисним і легким у приготуванні у будь-яких варіаціях. Сьогодні ми спробуємо юшку, оскільки це така традиційна е, українська страва, і у нас є пару таких секретів, які, я думаю, будуть цікаві вашим глядачам.
сто відсотків будуть корисні і цікаві. А от лайфхак від мене, я завжди кладу у юшку цибульку не очищену одну, далі я її викидаю. Що дає ця цибулька? Цибулька дає гарний і такий янтарний колір. Ну, мабуть, всі знають, що лушпинням фарбують яйця. І яйця настають такі золотенькі, гарні. Ну, так само і лушпиння дає гарний, гарне забарвлення юшці. Зараз я трішки познімаю пінку до закипання, а далі вже покладу цибульку. А, до речі, Яніна, я просто в захваті і в захопленні від цього рецепта, тому що я побачила, що лавровий лист попередньо обпалюється на багатті. <laughs> Я ніколи цього не робила. Ну, я знаю, поліно гасять в юшці вже в кінці приготування. І в вашому рецепті також це вказано, що, що поліно обов'язково погасити. А от що лаврове листя підпалювати, це для мене новинка. Я обов'язково в літню пору попробую цей лайфхак. Головне <laughs> запам'ятати і смакувати. А наразі у нас є лавровий листочок, ми його просто опустимо в юшку.
Бачите, видно, яке наваристе виходить.
Угу.
Такий гарний.
І аромат класний. От нема такого, як від риби, яка така болотцем
Ні-ні, немає тих сторонніх запахів. І за того її діти люблять, тому що дітей не обманеш. Діти ще не мають таких рецепторів, знаєте.
смакових. Ну, ми, знаєте, ну, <laughs> п'ять копійок вставлю своїх. Ми знаємо користь продукта, а дітям ще не поясниш, що це корисно.
Та, та, вони аб...
Їм треба, щоб смачно було.
Та. І відповідно, чому більшість дітей не любить риби?
Бо вона, да, запах.
Тому, тому що вона має специфічний запах. Сом не має. Тобто оцих сторонніх запахів він не має. Наш сом річковий, звісно, його чути мулом. Як не крути, він плаває по низу, по мульній тій частині, живуть в норах, так?
І вони ж в норах живе, річковий. А ці, цим не треба нори.
Ні, це не потрібно нори, хоча ну, в природі, так от, в звичайних умовах вони також створюють нори.
Якби ви їм там щось таке зробили нори, вони, вони б там були, да?
Та, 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 вони би там були, і вони ж е, характеризуються тим, що вони оберігають своїх самок під час інкубації і охороняють свої домівки.
А, тобто вони...
Самка е, віддає ікру, е, ну, ми в наших умовах ми самі забираємо ікру у самки і забираємо молоки у самця.
Угу.
А так, то, звісно, що в природі це циклічно відбувається, раз в рік вони здійснюють, якби нерест відбувається у них.
Угу. Угу.
Юшка має варитися на помірному вогні, без накриття кришкою. Кришкою я особисто накриваю тільки тоді, коли юшка має настоятися і ввібрати в себе всі аромати і поділитися цими ароматами. Я опускаю вже цибулинні одну цибульку. Ви теж справилися вже з овочами, теж загружаємо їх у кастрюлю.
Так.
Чесничок. І так, в такому варіанті юшка по вашому рецепту має варитися хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ну, поки не звариться картопля. І у нас ще ж є за попередньо замочена крупа, а сьогодні це перлова крупа. Я її теж, з вашого дозволу, допоможу вам і добавлю сюди у нашу юшку. Не у всіх регіонах знаю, що готують саме з кашею уху, але в нашому регіоні полюбляють. Наша уха вже, я бачу, гарно проварена.
А такий янтарний колір.
Вона янтарний колір має, так. Я дивлюсь, що перловочка теж вже розбухла і набрала такої, такого смаку, як потрібно. І, мабуть, на цьому етапі ми виймемо цю цибулинку вже янтарного кольору, яка нам дала колір гарний. Так, вона нам не потрібна. І додаємо прянощі та і різні інші інгредієнти, які у нас підготовлені. Я бачу, знову ж таки, вперше зустрічаю рецепт, де замість, замість горілки додають коньяк. <laughs> Це цікаво і це нові смаки. І знову ж таки, в уху ви рекомендуєте додавати соєвий соус. Ну що ж, спробуємо. <laughs> Так.
Будемо відкриті для нових е, смаків.
Я відкрита для нових смаків завжди. Я полюбляю щось нове, щось особливе. Підсолимо трішки уху. Я вже в передчутті, що ж це буде? Соєвий соус сюди. Знову ж таки, можете коньяк, можете горілку, але і в вашому рецепті так і вказано, але ж хочеться от відчути новий смак. Горілку я додавала. І на природі, от ми коли готуємо, ми завжди додаємо трішки. Так, і у мене тут є суміш перців. І зелень вже, мабуть, да, подріб, под, подрібнемо і так, і дамо вже при смакуванні, щоб вона не паруварювалась, а надала нам такого свіжого аромату.
Дамо вже. Так, і таким чином, бачите, ми можемо використати всю рибу.
М?
Тобто е, зробити філе, як ми в інших передачах готували, а з голови і з хвостика зробити юшку.
Угу.
Е, і таким чином в голові та дуже багато м'яса, дуже смачно і легко вона розробляється.
Тобто в голові багато м'яса, є що їсти, так? Там щічки, там і... Угу.
Таким чином ми використали всю рибину. Так, у нас е, та, виробництво.
Чудово. Безвідходне виробництво, да.
Та, і маємо страву, відповідно, також на всю, на всю родину.
На просторах інтернету зустріла такий цікавий факт, що от саме козаки варили юшку з сома. І цю голову, яку вже відварену, вони викладували, викладали у тарілку і підносили саме отаману. Мабуть, це, ну, якби, знову ж таки символізувало голову їхню, що хто, хто в них, хто в них головний, хто в них самий мудрий.
Мудрість, та, хто...
<laughs>
Та. Так що в хаті, як є якесь, скажімо, питання до чоловіка, треба зразу починати з голови.
З голови, так, да.
Давай, так, робити йому комплімент. Хто головний показувати? Кажуть, у нас в Україні жінка голова, чоловік голова, жінка шия, яка крутить тою головою.
Дуже цікавий аромат, соя з коньячком, щось таке особливе надала цій усі. Соя дала солодкуватість, коньяк дав трішки таку пікантність і, мабуть, таку навіть різкість. Дуже цікавий варіант, дуже. Ну що ж, я хочу вас пригостити, щоб і ви спробували на нашій кухні цю уху.
Підготую зелень нам. Так, давайте.
Ну, сіль, звичайно ж таки, за смаком кожен додає. Я люблю недосолені страви.
Ну, завжди легше досолити, ніж пересолити, погодьтеся.
Так, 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 так. Кожного свої смаки. Вам з картошечкою?
Так, давай.
Так. Дивіться, яка вона янтарна, яка вона гарна. Я бачу ось жирок, хоча, да, що тут голова і хребет, а який наваристий бульйон вийшов.
Та, ну це жир корисний, це жири тваринного походження. Тому можете не переживати. Я вам говорила, що риба низькокалорійна.
Так, так, я вже за фігуру не хвилююся. Все, я тепер <laughs> буду харчуватись такою смачною рибкою і забуду про лишні калорії. Ну, посипайте зеленю собі, беріть ложечки і обов'язково відчуйте цей аромат.
Так, то наші ложечки.
Я, мені, я от посмакувала, і мені вже в'яже губи. Я відчуваю, яка желююча рідина в цій рибі, скільки її, дуже багато. Мабуть, холодець застиває дуже прекрасно, без допомоги желатину, правда?
Так, так, абсолютно дуже смачний е, сом.
Тобто заливне, заливне можна робити з цієї риби.
Так, так. Е, дуже цікавий і, скажімо, різноманітний в приготуванні.
Угу.
Не обов'язково готувати тільки по наших рецептах. Ви можете абсолютно включати свою фантазію і не переживати, що ви зіпсуєте вечерю.
Ну, якщо я знайду рибку в магазині, а я думаю, я її знайду легко, правда ж?
Так, ви можете придбати нашу рибу у всіх вітчизняних торговельних мережах, які мають охолоджені столи, тобто працюють свіжою рибою.
Крім того, для того, щоб спростити вам її пошук, зверніть увагу на те, що кожну рибину ми маркуємо спеціальними ярликами. Таким чином контролюємо якість нашої риби, гарантуємо якість нашої риби від ферми до кінцевого споживача.
Суперово. Я тепер знаю, як знайти рибку, як, якою має бути вона і з яким маркуванням. Насолоджуйтесь смаком нашої юшки.
Дякую, дякую за вашу допомогу, за вашу готовність подегустувати з нами, поекспериментувати. Експериментуйте, насолоджуйтесь, відкривайте для себе нові смаки. Будьте здорові!
Для приготування рибної юшки беремо сом, чотири літри води, три-чотири картоплини, одну-дві морквини, стільки ж цибулі, чотири зубчика часника. Потім додати крупи на вибір, лавровий лист – дві штуки, пучок петрушки або ж укропу, сіль та суміш перців за смаком, пів чайної ложки цукру, п'ять столових ложок соєвого соусу, горілки або ж коньяку сто мілілітрів.
А я нагадаю, що партнером нашої програми була ТОВ «Лаурсен Аквакультура». Дякую вам за приємні сюрпризи знову ж смачними стравами, смачними інгредієнтами, з родзинками для цих, для цих страв. А з вами була програма «Гурманія» та її ведуча Тома Федоренко. Не забувайте, що гурманами не народжуються, гурманами стають. До зустрічі, друзі! Пока!